Так, делаем захист радіатора. Так як багато воздуха йде від ціля. Тут же ж ці фари. Получається, що і відтіль, і зверху тягне. І вся срань на радіатор. Ну, цей радіатор я не вставитиму, викидаю. Тут буде новий. А там ще мельчі оці ламелі. Ну, в общем, поставив жорстку крепку сітку, щоб даже кукуруза чи що там як влізе вдруг, не зробила капось. Так, зараз приваримо. І буде, я думаю, чудесно. Так, прихватив. Ту довбану совдепію вічно її доробляєш. Опа. І буде тепер удобно його продувати оце все. А то ну це капець. Напридумували, а нормального доступу, щоб обслуговувати, нема. Рекомендую. Зараз я її лучше поприварюю, зніму. А це діагональ. Це щоб виставити дев'яносто градусів на радіаторі, щоб е, чітко все совпадало. Бо без цього буде перекосяки, воно не совпадатиме. Якщо довго мучиться, що-небудь та й получиться. Шланги йдуть отак. Відкривається воно ось отак. Легенько. Видув, закрив, закрутив. Поки буде на штатні болтики тут. Потім, може, колись щось переробиться. В плані чи кондиціонерівський радіатор і так далі. Ну, в общем, сейчас попробуем завести. Єдине, що неудобство, це коли цей капот відкривається сюди. Ну, я в дальнейшем його планую перенести, щоб він на кабіну відкривався. Тоді оця опція буде доволі доступна. Я її зараз не буду відкручувати, бо смисла немає її. Вона даже, даже її отак, в наличии отак, отак відкритий капот, якщо, тобто витягти з оцих, з оцих вух, то ця фішка вона відкриється. Якби особо капот і не мішає. Ну, понятно, якщо він відкриватиметься е, на кабіну, то буде в рази удобніше його чистити. Сітка, зараз буду красити її.